Понеділок. Починаємо робочий тиждень. Всім привіт. Провела чоловіка на роботу. Іду за наступною партією. Ей, в тебе там все окей? Угу. Точно? Тримаєшся? Мама запізнюється, як завжди. Так, Миколай вже поїхав далі. Колеж десь за п'ятсот-сімсот метрів від школи далі. А Семену сьогодні на другий урок, він буде найпізніше виходити. Через півгодини буде виходити Гриша і Петро. Тобто троє самостійно будуть йти в школу, замикати квартиру і йти в школу. Вже не перший тиждень, в них все добре виходить, тому я і переживаю, але трошечки впевнена, в них все вийде. Так, вікна в цьому будинку справді дуже брудні, і господарка каже, що вона їх ніколи не мила, вона не знає. Взагалі, коли це було востаннє, і, здається, це робив її син. Ось, і там така ще складність, що вікна е, відкриваються, ну, як в шафі купе, слайдом. І одне заходить на інше, щоб якісно помити те, що ближче всередину будинку, його там напів тільки можна відкрити, руку простягати назовні. Але я впоралась.
Я думаю, вона більш ніж задоволена. Всього-навсього три вікна я встигла за годину таким чином помити. Але враховуючи, наскільки вони були брудні, я впоралась непогано. І така машинка Керхер, я вже не перший раз нею користуюся. А тут в неї вона була абсолютно нова. Каже, давно купила, жодного разу е, ну, навіть не розпаковувала. Ось, а так як в мене був вже досвід, то я швиденько все зібрала. Ось. І покористувалась дуже зручно. Я хочу погуглити, подивитись в інтернеті, скільки вона коштує. Вам покажу, якщо не забуду, додам сюди відео.
Ну ось, власне, тільки в Google вбила Керхер і одразу мені запропонувало Керхер Window Cleaner. І це саме він, ну, трошки зовнішнім виглядом відрізняється, але принцип загальний. Дуже зручна штука, з двох частин складається розприскувач з такою ганчірочкою, <laughs> якою миється вікно, і безпосередньо вже машинка, яка знімає додаткову вологу. Це доволі швидко і доволі зручно користуватись ним. Ну, ось п'ятдесят вісім євро на Амазоні пропоную це придбати. Не знаю, дорого це чи ні, але, ну, мій досвід, ось, мій відгук, це дуже зручно і швидко.
Bonjour. Bonjour. Ça va?
Bonjour, ça va et vous?
А?
Il y a encore des nuages.
Ah oui. Ça va. Au revoir, à demain. Все, їду на обід додому. Відпрацьовано сьогодні вже чотири години, а буде шість, шість годин п'ятнадцять хвилин. Тобто ще два будинки. шість годин, шість будинків сьогодні. Ось так.
Так, і да, в нас сьогодні двадцять один градус. Ну що ж, побула я вдома трошечки, годинку, але час, більшість часу витратила на те, щоб зняти для вас відео про те, як ми вчимо французьку мову. Чи вивчили ми її вже? Попереднє відео, якщо не бачили, передивіться, будь ласка, там я відповідаю на питання, що ж у нас з французькою. Несу ще курям кухонні залишки. Точніше, те, що вчора була варена картопля, а до того борщ, і ось те, що почищено, овочі, залишки овочів. Все відварила додатково, несу курям. Ну що, ваші ставки з вчорашнього дня знесли яйця чи ні? Нуль. Нуль яєць продовжується. Трошки потепліло, є надія, може щось з'явиться. П'ятий будинок дан. Залишилась ще одна годинка. Юху! Нахабно заїжджаю на велику прямо на територію комплексу. Bonjour! Ça va, et vous?
Oui, et toi, dis-toi. Dis-toi, et toi?
Так, мене одразу послали в аптеку. Bonjour, vous avez préparé quelque chose pour euh, madame? Щось для горла попросила, вона подзвонила. В аптеку стрепсіл і фітоксил, ну щось полоскати горло.
Так, ну що, погода вже не така чудова, хоча двадцять два градуси, двадцять один. Але е, вже хмари опускаються і вже таке важке, важке таке повітря вологе. Тож недовго <laughs> раділи сонечку, але все одно класно, як для тринадцятого листопада. Так, я на сьогодні вже закінчила, але закінчила так, що зараз четверта тридцять, це означає, що Лія в групі подовженого дня всього тридцять хвилин. Діти мої хвилин двадцять додому дісталися, тому хвилин п'ятнадцять, тому е, мені треба, щоб Лія хоча б там сорок п'ять хвилин побула, так, до годинки. Якщо я її аж так швидко заберу, вона мене буде сварити, буде плакати і не захоче зі мною йти. Вона справді там дуже любить знаходитись, тому що вони, ну, в них там справжня анімація. З ними граються, читають їм книжки, вони там малюють, Лія навіть собі там намисто збирає, якісь там зачіски роблять, ще щось. Ну, вона там обожнює знаходитись. Тому я ж кажу, якщо я занадто швидко за нею приходжу, вона мені капризує. Тому треба трошки почекати, хоча б хвилин ще десять-п'ятнадцять, тут буквально двісті метрів, триста залишилось. Ну, не залишилося, я працювала буквально в двохсот метрах від школи. Трошки про свою курильницю додам, що, ну, я не знаю, в неї якийсь кашель, з чим пов'язано, не знаю. Каже, що зробила ж вакцини, щеплення. Від, зараз роблять від ковіду і грипу, причому це одна ін'єкція якась в них вже тут є. І, кажуть, зробила, і після того це захворіла, хворію, хворію. Ну, при цьому їй це не заважає, там, за того, за той час, що я в неї була, вона три сигарети викурила, кашляє, горло дере, задихається, але продовжує курити. Ось що значить погана звичка. І я в неї не була, їй треба було переоформити документи для того, щоб я знову до неї приходила. Ну, якось підтвердити, мабуть, свій стан здоров'я, тому що ось, наприклад, Івет, та, що любить <laughs> лотерейні квитки купувати, в неї точно цукровий діабет, в неї там різні ще інші захворювання, скажімо так, я думаю, що в неї є ось ендікап, вона андікапе, тобто має інвалідність, їй не потрібно постійно це робити, в неї це таке пожиттєва послуга.
А ось курильниці цій потрібно оновлювати документи. Так було взимку, точніше, на, в березні чи в лютому у нас. Так, березень, квітень я в неї не була, потім дізналася, що в травні їй зробила операцію на другому коліні. Тобто, ну, така перерва на три місяці аж була, тому що от вона переоформлювала документи. І зараз ось знову перерва була, я майже два тижні в неї не була. Ну, що хочу сказати, два тижні ніхто нічого не робив. Враховуючи, що до того в мене п'ять годин на тиждень в неї були. Два рази по дві години і один раз одна година, ну, як сьогодні в понеділок. І в неї, ну, я, в неї було чисто, просто ідеально чисто. Вона просто не встигала зробити брудно. А ось за два тижні то там і натоптано, і посуду ніхто не мив давно, все таке. Ось, не знаю, для чого вам ці подробиці, але просто <laughs> факти, що бачу, то й співаю. Добре, буду рухатись далі. Класна погода, тепла і гарно там, правда? Прямо фото шпалери в мене. Там Гарона і Карбона. Гарона, Карбона і я.
Alors du coup, elle, elle va me rappeler parce qu'en fait, elle va
Що? Що ти казав?
Я бачу, уже голуба играла.
Що треба забрати, Лій?
Рожок і мої сапе.
Фех?
Угу.
Поробки?
Ні, сапе.
А, жилетка це?
Ні, сапе.
Що це таке? Мама забула Ліїн шолом вдома, тому Лія їде в маминому шоломі. Але ми прийшли на майданчик, так?
Мама, дивися бачу.
На дві хвилинки. Ну і на завершення. Вечір в хату. Починався влог з того, як я тебе проводила на роботу. І закінчимо тим, як ти повертаєшся з роботи. Не дуже пізно, насправді. вісімнадцять нуль чотири.